Відкритий чемпіонат міста з плавання серед ветеранів відбувся у Вінниці. За першість у змаганнях боролись 11 ветеранів російсько-української війни. Турнір провели в межах реабілітаційного проєкту «Сила титанів», який допомагає захисникам відновлювати фізичну форму, зміцнювати психологічну стійкість і знаходити підтримку серед побратимів.
11 військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни взяли участь у відкритому чемпіонаті міста з плавання. Захід провели в межах проєкту «Сила титанів». Серед учасників 37-річний Василь Карась. Чоловік на фронт пішов у 23-му році, служив штурмовиком у Донецькій області. Там отримав поранення та втратив ногу. Зараз проходить реабілітацію і в цьому неабияк допомагає спорт. Щоразу ветеран пробує різні види. До душі Василю й плавання.
Плавав я з дитинства, я виріс в селі, там річка, завжди ми в річці, можна сказати, виросли. Надалі будуть змагання з плаванням, це для мене як етап перевірки себе в плаванні просто. Я хотів зрозуміти, що воно і як воно, і як тепер без кінцівки пливти. Набагато складніше, помаліше, але нормально.
Обидві ноги Ярослав Фіногенов втратив у перший день Великої війни. Саме спортивна реабілітація допомогла Ярославу повернутися до цивільного життя. Чоловік постійно тренується та ставить перед собою нові спортивні цілі. Неодноразово представляв Вінницю на міжнародних спортивних аренах. Свої сили у воді Ярослав випробував вперше.
Просто побачив реєстрацію, бо після поранення я ні разу не пливав і вирішив попробувати. Це перший раз в мене був такий без протезів, що можна, ну так в басейн залазив, але не плавав. Незвично плавати без кінцівок, як було до того, але нормально.
Плавання для ветеранів – це не лише спорт, а й потужний інструмент реабілітації. Воно допомагає зменшити навантаження на суглоби, зміцнює серцево-судинну систему, а також знімає стрес і сприяє якісному відновленню.
Ми щомісячно проводимо якийсь вид спорту для популяризації фізичної культури та й взагалі спорту для наших ветеранів, які проходять реабілітацію, які хочуть відновити своє ментальне здоров'я. До нас долучилися ветерани, які проходять і реабілітацію, які служать хлопці, військові частини.
У категорії серед ветеранів з ампутаціями Ярослав Фіногенов здобув перше місце. Друге посів – Василь Карась. Переможці отримали грамоти та медалі. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».